Вчора, четвертого серпня, спільними зусиллями працівників лісової охорони державного підприємства «Славутське лісове господарство» і правоохоронців було виявлено злочинців, які проводили незаконну вирубку лісових насаджень.
Орієнтовно о другій годині тридцять хвилин працівники, які здійснювали патрулювання наших лісових масивів, от чергова бригада, от, виявили факт незаконної порубки лісу, було повідомлено мене, от, зразу повідомлено, значить, працівників правоохоронних органів. От, наші працівники вирішили прослідкувати, куди, значить, цей автомобіль цю продукцію буде перевозити, і під час, значить, руху цього автомобіля він, значить, не справився з керуванням в зв'язку з тим, що не вся лісопродукція була погружена і, мабуть, порушена, значить, якісь балансування цього автомобіля. Він заїхав в кювет, от, і там, як кажуть, нам вдалося його і затримати, і утримати до приїзду слідчо-оперативної групи.
Лише цього року державне підприємство «Славутське лісове господарство» через незаконну вирубку лісів зазнало збитків більш як на триста тисяч гривень. Всього ж з початку року було виявлено дев'ять випадків браконьєрства.
Перше, що я хочу відмітити, що почерк звалювання нам знайомий, так? Тобто ми вже фіксували такий, хоча це і е, звалювання дерева проведено з порушеннями, так? Але ми бачимо, що проводив звалювання дерева, ну, високопрофесійний вальник. Це вже дев'ятий випадок, значить, в цьому році. Сума збитків е, по цьому випадку орієнтовно буде складати двадцять вісім-тридцять тисяч гривень. Взагалі в цьому році вже біля триста тридцять тисяч гривень цими зловмисниками нанесено шкоди лісовому господарстві, на лісовому господарству нашого підприємства.
На злочинців, яким до цього часу вдавалось виходити сухими з води, славутські лісівники полюють вже досить давно. Щоночі два-три екіпажі працівників лісової охорони здійснювали патрулювання, однак безрезультатно. Злочинці, які до слова є мешканцями сусідньої Рівненської області, завжди були добре поінформовані, а отже, є підозра того, що працювали за наводкою місцевих жителів.
Є у нас така підозра, і це вже ми неодноразово мали, маємо таку підозру, що все-таки хтось задіяний із місцевих жителів. Чому? Тому що, бачите, насадження чисто соснове, так, от, буквально два дерева дуба, от, їх треба було все-таки тут знайти, хоча е, в насадженнях наших багато є таких дубів. Саме, що вони біля дороги, це треба було не один день слідкувати, дивитися, де знайти, значить, такі от дерева, щоб їх було зручно і звалити, і рядом дорога, щоб вивезти. Нам би дуже не хотілося, щоб хтось із працівників нашого підприємства, навіть ті, які працюють нині, і навіть і ті, які працювали у нас раніше, чи це пенсіонери, чи по якихось причинах звільнені, ми все-таки вважаємо, що це люди причетні до роботи нашого підприємства. Дуже би не хотілося, щоб якимось чином вони брали участь у цьому злодіянні. Але якщо буде Дійсно, працівники правоохоронних органів е, докажуть, що задіяні хтось із наших е, працівників, звичайно, міра покарання буде найсуворішою.
Щоправда, мікроавтобус, який було затримано минулої ночі на місці злочину, кілька разів потрапляв у поле зору лісівників, однак приводу для його зупинки вони не мали.
Цей автомобіль неодноразово попадав в поле зору наших е, працівників рейдових е, груп е, на території лісових масивів нашого лісгоспу, і сьогодні нарешті нам вдалося його е, затримати. Хоча раніше також е, саме цей номер автомобіля і цей автомобіль от, е, замічався декілька разів в лісових насадженнях, але підстав для його зупинки чи перевірки не було.
Спійманий, як кажуть, на гарячому, водій буса говорить, що не причетний до злочину і займався лише перевезенням вантажу. Замовники ж зв'язувались із ним виключно по телефону, і хто вони йому невідомо.
Вас було затримано на місці злочину.
Ну, мені закинули, казали, пару політров мені закинули, я мав привезти.
Ви водій просто.
Да.
Ви не приймали участь чи приймали участь у спилі?
Ні, ні, я приїхав, там все було вже готово.
Ви ж знаєте, що це не перший факт на Славутчині такий. Ви приймали участь у минулих фактах таких?
Ні, не був.
Перший раз нас на Славутчині, да? А як ви в лісі орієнтувалися?
Мене вели по телефону.
По телефону вели? А хто вас вів по телефону?
Ну, знайомий Василь, з яким я познайомився півроку назад.
Це якийсь місцевий славучанин?
Ні, не місцевий, це рівненський.
Не місцевий, рівненський, да? А зі Славути з кимось спілкувалися? А ви чули, що хтось в бусі з вами спілкувався зі Славути?
Ні. Ні.
Наразі, за даним фактом незаконної вирубки лісових насаджень, відкрито кримінальне провадження, за яким злочинцям, особи яких наразі встановлюються так само, як ведеться перевірка їх причетності до раніше реєстрованих випадків крадіжки лісу, загрожує строк позбавлення волі терміном до трьох років або штраф у розмірі від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів.
На момент виявлення, значить, в середині буса, значить, вже знаходились дві колоди порізаного лісу породи дуб. Пояснити нічого зразу не міг. Все, значить, зразу вже був затриманий, доставлений в райвідділ. Зараз продовжуються заходи по встановленню ще трьох осіб, які втекли з місця події. Значить, за даним фактом відразу було відкрите кримінальне провадження за статтею двісті сорок шість «Незаконна порубка лісу», значить, санкція якої передбачає е, або штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімум, або позбавлення волі строком до трьох років.